Работоргівля. Работоргівля була найбільш прибутковим бізнесом у 18 столітті. На плантаціях у Новому Світі, де вирощували цукрову тростину, спочатку працювали корінні жителі Америки. Однак внаслідок хвороб, завезених з Європи і невідомих корінному населенню, а також через нелюдське ставлення конкістадорів, чисельність індіанців різко скоротилася. Тож на плантаціях почало бракувати робочих рук. Щоб вирішити цю проблему, була організована торгівля людьми через Атлантичний океан. Вздовж узбережжя Африки работоргівці обмінювали дешеві тканини, скляні прикраси, зброю, а особливо ром на рабів. Корінні жителі Африки з різних причин потрапляли на кораблі, які пливли через Атлантику. Вожді часто продавали членів племені у рабство як покарання за вчинений злочин. Деяких африканців просто викрадали. Однак найбільшим джерелом постачання рабів були міжплемінні конфлікти в Африці. З моменту появи великої кількості работорговців ці конфлікти мали лише одну мету – захопити якомога більше полонених, аби потім їх продати. Коли на кораблях налічувалось достатньо рабів, капітани давали команду відпливати. Чоловіків заковували у кайдани один з одним і разом з жінками та дітьми розміщували у днищі корабля. Під час перевезення до Америки внаслідок хвороб і нелюдських умов перебування значна кількість рабів помирала, а тих, хто вижив, работоргівці згодом продавали, отримуючи величезні прибутки.
Незабаром після відкриття Америки і її колонізації європейськими країнами почалося масове перевезення рабів з Африки в Новий Світ. Коли США отримали незалежність, для сільського господарства південних штатів стало характерно плантаційне господарювання на великих земельних володіннях. Багаті білі плантатори купували багато рабів або знаряддя праці, які говорять, і експлуатували їх працю, поки самі разом зі своїми сім'ями насолоджувалися в своїх зручних просторих будинках. Землевласники півдня для прибутку зазвичай вирощували бавовну, цукрову тростину або тютюн. Раби були змушені працювати без зупину з ранку до вечора, а їх роботою керували озброєні наглядачі, які жорстоко карали навіть за найменший непослух. Після довгого і спекотного дня важкої фізичної праці невільники відпочивали в халупах в нелюдських умовах. Попри безліч спроб змінити ситуацію, їх становище покращилося лише після перемоги сил північних штатів в американській громадянській війні завдяки зусиллям президента Лінкольна, 13-та поправка до Конституції США. Хоча рабство було скасовано в США 150 років тому, расова дискримінація стосовно афроамериканців, чорношкірих загалом, залишається серйозною проблемою.
Золото – це найбільш відомий благородний метал жовтого кольору, який іноді зустрічається в природі у вигляді самородків. Вже у древні віки золото використовувалося як основний матеріал для платіжних засобів та прикрас, а згодом воно стало загальноприйнятим символом багатства. Люди жадали володіти все більшою кількістю золота, і в деякі періоди історії гонитва за золотом набувала надзвичайно жвавого характеру. Такі періоди називаються золотою лихоманкою. Причинами виникнення золотої лихоманки зазвичай ставало відкриття більш-менш значного родовища золота. Для таких періодів був характерним масовий приплив золотошукачів у місце знахідки золота. Деяким золотошукачам вдалося казково розбагатіти, але більшість з них, навпаки, втратили все, що мали. Анімація показує часи каліфорнійської золотої лихоманки, що спалахнула на західному узбережжі США у 1848 році та тривала аж до 1855 року. У перші роки золотошукачі використовували для добування золота примітивні засоби і інструменти. Золотоносну породу зі схилів пагорбів, а також річковий мул ретельно промивали водою. Для цього використовували ковші, лотки та люльки. Засоби та інструменти для видобутку золота постійно вдосконалювалися і дозволяли зробити золотодобування більш ефективним. За оцінками експертів, вже сьогодні три чверті всіх золотих родовищ Землі майже повністю вичерпані.